Привіт, мої незламні любителі кіно та мультиків! Я сподіваюся, що ви та ваші сім'ї зараз в повній безпеці, а якщо ви маєте світло та інтернет, то коротенько поговоримо з вами про культову науково-фантастичну трилогію «Назад у майбутнє». Цей фільм – це справжня класика жанру про подорожі у часі, яку, я думаю, буде цікаво дивитись усім шанувальникам класики сучасного кіно. Ну що ж, до роботи!
Now, now, Biff, now, I never noticed that uh, the car had any blind spot before when I would drive it. I, can I, can I assume that your uh, insurance is going to pay for the damage? My insurance? Biff just happens to be my supervisor, and I'm afraid I'm just not very good at confrontations.
Look at my driver's license. Expires nineteen eighty-seven. Look at my birthday, for crying out loud. I haven't even been born yet.
I want to thank you for all your good advice. I'll never forget it. Now, now, Biff, now, I never noticed that uh, the car had any blind spot before when I would drive it. I
Blind spot. Сліпа зона. Um, Biff, I never noticed that the car had any blind spots before. Біф, я ніколи не помічав, що в цієї машини є якісь сліпі зони. When I would drive it. Коли я був за кермом. Дослівно, коли я її водив.
can I can I assume that your uh, insurance is going to pay for the damage? My insurance.
Insurance. Страховка. Can I, can I assume that your insurance is gonna pay for the damage? Чи можу я вважати, що твоя страховка покриє витрати на ремонт? Дослівно, заплатить за пошкодження. Pay for the damage. My insurance? Моя страховка?
Biff just happens to be my supervisor, and I'm afraid I'm just not very good at confrontations.
It happens to be. Так виявилось або так сталося. Наприклад, Do you remember when I told you that Jeff was arrested? It happened to be true. Ти пам'ятаєш, коли я тобі казала, що Джефа арештували? Виявилося, що це таки правда. This was a very memorable evening that happened to be one of my best. Це був вечір, який я запам'ятав назавжди. І так сталося, що він став одним з моїх найкращих. І ще хотіла б звернути вашу увагу на те, що коли ми говоримо «бути хорошим в чомусь», це не дослівний переклад to be good in. Англійською буде правильно to be good at. Тому, будь ласка, запам'ятайте, бути хорошим в чомусь або класно робити щось – це to be good at. Biff just happens to be my supervisor.
Біф просто мій начальник, або так сталося, що Біф став моїм начальником. But I'm afraid I'm not very good at confrontations. Але я боюсь, що я не дуже вмію за себе постояти. Або, якщо дослівно, то я не хороший в тому, щоб за себе постояти.
Look at my driver's license. Expires nineteen eighty-seven. Look at my birthday, for crying out loud. I haven't even been born yet.
Driver's license – водійські права. To expire – дійсний до. Це слово дуже часто використовується на будь-яких видах документів, які мають свій строк дії. For crying out loud – це дуже цікавий вигук, який е, означає незадоволення, і дослівно він ну, майже не перекладається. Це буде щось на кшталт «О Господи», «О Боже», «Та ладно», от якось так. Наприклад, Why do you have to take everything so personally, for crying out loud? Ну чому ти все так близько береш до серця? Ну скільки ж можна? Oh, for crying out loud, just listen to me. А, да боже ж ти мій, та прослухайте мене. Oh, for crying out loud, would you stop leaving your socks all over the house? Ну скільки ж можна, ти вже колись перестанеш розкидати свої носки по хаті? Тому, як бачите, майже в кожному реченні є трошки варіативний такий ситуативний переклад фрази for crying out loud. Look at my driver's license. Expires nineteen eighty-seven. Подивись на моє водійське посвідчення. Воно дійсне до вісімдесят сьомого року. Look at my birth date, for crying out loud. I haven't been even born yet. Та ти ж подивись на мій рік народження. Я тоді ще навіть не народився.
I want to thank you for all your good advice. I'll never forget it.
Advice. Здається, таке простеньке слово, яке всі знають, означає порада. Але, але він має такий малесенький підводний камінець. Це слово не має множини. Наприклад, Steven gave me some good advice. Стівен дав мені деякі хороші поради. Або, якщо ж вам ну так сильно кортить сказати множину, ви можете сказати pieces of advice. Steven gave me some good pieces of advice. Marty, I want to thank you for all your good advice. I'll never forget it. Марті, я хочу тобі подякувати за твої гарні поради. Я ніколи їх не забуду. Всім величезне дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку. Залишаймося й надалі такими ж незламними. Мирного вам неба, слава Україні та слава Зе Се У!